Друзі, починається такий гарний день, але не з найкращих новин. Путін та Лукашенко підписали угоду про розповсюдження ядерної зброї на території Білорусі. Що це означає? Що означає для нас, як нам реагувати, ну і взагалом, якою буде реакція світу? Підпишіться на канал, і ми зараз все швидко проаналізуємо. Reuters вийшов сьогодні з посиланням на ТАСС, російську пропагандистську агенцію, і посиланням на міністрів оборони Росії та Білорусі, які заявили про те, що підписали угоду про розповсюдження нестратегічної ядерної зброї з Росії на територію Білорусі. Дана зброя буде контролюватися і належати уряду Російської Федерації, власне, державі Російської Федерації. От, і, власне, вони ним і будуть користуватися. Білорусь, по великому рахунку, використовується просто як держава-повія, з якої Путін зможе далі вглиб зануритись в Європу, цим самим погрожуючи країнам Балтії, цим самим погрожуючи Польщі, ну і багатьом іншим центрально- і західноєвропейським державам, знаходячи свої носії в надзвичайно незручній локації для Європи. Батько виявився підлим зрадником, людина, яка присилала в Україну неофіційні меседжі, мовляв, не бомбіть мене, не стріляйте в Мінськ, не заводьте свої війська, а я вам допоможу, щоб Путін не пробрався. От деякі українські політики на це реагували достатньо оптимістично, мовляв, дійсно він не кине. Але як же ж не кине, якщо він нас кинув уже в лютому минулого року, коли російські війська саме з його території зайшли і в Чернігівську, і в Київську, і в Сумську область, і постійно зараз тероризують нашу Волинську, Рівненську і Житомирську. Ну, власне, цей підлий зрадник зробив це і знову, тому що людина, яка покликана зраджувати, вона це робить знову, знову і знову. Власне, почалася боротьба за Білорусь. Вчора один з екс-високопоставлених генералів Польщі заявив, що Лука не втримається і вони підтримають народний бунт та протест військових проти Лукашенка. Він бачить, що такий бунт назріває, і, власне, його організують вихідці з України, власне, учасники батальйону Калиновського, білоруси, які воюють в Україні за незалежність Білорусі. От він пропонує або пророкує, не знаю, як правильно сформулювати, але тому що там були політичні відтінки і натяки, він говорить про те, що ці люди війдуть в Білорусь, піднімуть бунт і скинуть Лукашенка. І, власне, будуть підтримані широкими масами білоруського населення. Це недвозначний натяк, тому що зрозуміло, що в Польщі вже вчора розуміли, і в Україні, я думаю, це теж розуміли, що готується до підписання. Ну і це, власне, був натяк, якою може бути реакція Заходу, тобто скинути не до диктатора. Більше того, ми з вами нещодавно розглядали, що його росіяни могли траванути. Ну, от скажу так, краще б він помер, ніж зараз своєю рукою картопляною підписує ось ці документи. Тим часом Токаєв, представник Китаю в РФ, а заодно і президент Казахстану, вчора виступаючи, власне, на зустрічі з Путіним, ну от і Лукашенко сказав, що це унікальний випадок, коли дві держави мають один спільний уряд, а це вже натяк на злиття двох держав, друге, одну на двох ядерну зброю. От якщо по першому вже все стало ясно, то по другому ми бачимо, що це процес не тільки розміщення ядерної зброї, а й процес злиття двох держав. По великому рахунку ми втрачаємо Білорусь. Для нас це надзвичайно небезпечно, тому ще плюс 1000 кілометрів фронту для нас виглядає не найбільш оптимістично. Тому якраз таки ідея генерала, що у разі втрати поглинання Білорусі Росією потрібно піднімати бунт. Ось так дійсно десь, напевно, потрібно буде і діяти, але вже виважено і зрозуміло, що там може знаходитись ядерна зброя. Хоча нагадаю, що російські диверсанти взяли села якраз саме там, де така ядерна зброя знаходилась. Ну нічого, росіяни просто її швидко вивозять з місць дислокації. Тим часом теж треба сказати важливий момент, що Китай нещасливий і не радіє, і не підтримує розповсюдження ядерної зброї. Більше того, Китай намагається вплинути на Росію, щоб вона цього не робила. Росія ж каже, що це ж все по західному сценарію, розповсюджуємо де хочемо серед друзів-партнерів. Я думаю, що якраз таки перед підписанням, саме тому Шойгу, не Шойгу, а Мішустін, а інший кандидат в президенти, полетів до Сі Цзіньпіна, щоб якраз йому особисто передати і попередити, ну, крім цих всіх договорів, що вони будуть продавати всю російську енергетику ще на 40% дешевше. Він полетів заявити про те, що от будуть підписувати, тому що розуміють, наскільки це тонко для Китаю. І ось я бачу те, що Китай дійсно може не погоджувати і не підтримувати такі дії. Що робити Україні, власне, в такій ситуації? Нам потрібно скликати саміт лідерів по плану учасників Будапештського меморандуму. Той же Китай, та ж Британія, та ж Франція, та ж Америка і всі ті, хто ставив свою руку. Зрозуміло, що за виключенням Росії, Росія агресор, але потрібно піднімати той старий документ, який готував Кравчук, а підписував Кучма. Можна покликати навіть Білла Клінтона, який так кається, що змушував нас тоді теж підписувати. Друзі, давайте разом сідати і думати. Ви обіцяли нас захищати і допомагати. Зараз виглядає ситуація не найкращим чином. Зрозуміло, що ми не втрачаємо свій оптимізм і знаємо, як на полі бою бити ворога. Але це питання геополітичні і стратегічні. Наскільки ви зараз готові цьому протистояти?
Я скажу найголовніше: Україна, як і Японія, дві нації, які отримували ядерні удари. Нас цим точно не залякаєш. Тим більше ми знаємо, наскільки талановиті російські окупанти, що більш за все ця зброя в них в руках і вибухне. Але зброя, там заряди невеликі, це не стратегічна зброя ядерна, але тим не менше це прецедент для світу розповсюдження ядерної зброї. А якщо завтра вона піде, для прикладу, у Вірменію, або, наприклад, не Вірменію, а одразу в Іран. Що тоді робити? Як тоді реагувати? Так, Іран, який так шукає ядерну зброю, щоб битися з Ізраїлем, ну от як тоді ми будемо реагувати? Або Росія віддасть в якусь іншу країну, наприклад, Сирію, або, наприклад, Кубу. Тобто Путін же працює по старих кремлівських напрацюваннях типу Хрущова і багатьох інших, погрожувати великим державам. От як тоді ми будемо реагувати на такі історії? Ось тут треба важливо збирати світових лідерів, разом випрацьовувати рішення і робити так, щоб демонтувати путінський режим, в тому числі й політично, щоб він не загрожував світу. Власне, є кілька сценаріїв, це для прикладу вступ НАТО, коли всередині НАТО розповсюджують ядерну зброю, як, наприклад, Штати розповсюдили свою в Італії, Голландії, Німеччині та багатьох інших країнах. Окей, ви кажете, що ми на цьому саміті не встигнемо вступити. Окей, ми будемо вступати в наступному, в Вашингтоні. Давайте тоді полякам ядерну зброю. Вони теж поряд, вони можуть нас прикрити своїм ядерним щитом, тому що відповідь повинна бути однозначною. Путін хуліган з заточкою з пітерських подворотнях, в яких він виріс. І коли ти його б'єш чітко, він тоді розуміє, що туди далі йти не можна. Типове примітивне мислення гопніка. Ось якраз таки тут гопніку треба і надавати вніс. Найголовніше, Україна зараз наближається до отримання F-16, то ось ця історія з Білоруссю не повинна стати на перепоні, ми повинні отримати винищувачі і зачистити окупантів на нашій території. Ну, власне, друзі, в мене до вас дуже коротке, просте, але надзвичайно важливе питання. Як ви вважаєте, яким чином ми повинні реагувати зі всіх вище перечислених сценаріїв: вступати в НАТО, давати полякам ядерну зброю, розповсюджувати до нас, збирати ядерних лідерів, які нам гарантували безпеку, і разом з ними реагувати на дану ситуацію? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, підпишіться на цей канал. І найголовніше, що я прошу вас останній тиждень, порекомендуйте цей канал своїм друзям, для того, щоб наша політична спільнота українського політичного Ютубу розширювалась, кріпла і розросталась. Бажаю безпечного дня, навіть не дивлячись на те, що скоро в Білорусь може прибути ядерна зброя. Ми точно знаємо, що Білорусь явно не та країна, яка зможе нею вправно скористатися. Сьогодні Лукашенко більше нагадує Фіделя Кастро, який боявся того, що на його території розміщують ядерні боєголовки, і просив з однієї сторони їх залишити, щоб потім самому погрожувати Штатам, з іншої розумів, що його просто в тупу використовує Радянський Союз. От, і ось цей страх використання, що його потім зітруть між двома державами, якраз таки і був головним страхом Фіделя. Ось зараз так само боїться Лукашенко. Росія для нас це не міняється, тому що що вона була в Білгородській області, що в Білорусі, це не змінить критичну ситуацію з точки зору часу прильоту цієї зброї. Це торги з Заходом, який, власне, і буде намагатися вирішити ось цю нову карибську кризу. Путін копається в старих сценаріях. Тому для нас це не є загроза і небезпека, але ми бачимо, як використовують Лукашенка, і для нас це знак, власне, цього Лукашенка потім скинути. А зараз це буде виклик для Заходу. Але, вибачте, я вже поліз в вашу відповідь. Це була десь моя відповідь. Але напишіть ви свою в коментарях. Лайк, дзвіночок, безпечного дня і до зустрічі!